Привіт, мої любі! Що, не чекали? Ми в мега знову прекрасному бусі. Знову буду просити вас гроші для сімдесят другої бригади. Ось такий бус Volkswagen ел те передала діаспора з Польщі. І з літа двадцять третього року ми допомогли його доправити до сімдесят другої бригади. На нього не було зборів, та його передала діаспора. Але що буває з карчами і з автомобілями компанії ВАГ Group, вони ламаються. Та? І, зокрема, в цьому бусі, на жаль, настала погана ситуація з двигуном, та йому прийшов копець, його треба міняти. Є питання по ходовій частині, звісно ж, і треба трошки його проварити там ще по всякому залізу, бо все-таки бус прикольний, та, але трошки є йому років. Шановне товариство, на ці всі приколи треба сто десять тисяч гривень. Це невелика сума, враховуючи, що зборів на цей бус не було. Він е, з літа двадцять третього року відпахав на сході України і е, допомагав сімдесят другій бригаді е, забезпечувати підвози всяких дуже потрібних речей для того, щоб у русні рученьки-ноженьки робили хрум-хрум. Тому, будь ласка, е, робимо монобанку, робимо збір. Тачка ця вже на ес те о, та ми приїхали, все трошки прицінилися. Я ж кажу, треба, на жаль, провести відповідні роботи, треба, на жаль, міняти двигун. Але е, чому вирішили ремонтувати цей бус? Тому що, давайте відверто, за сто десять тисяч гривень ми новий бус не купимо, е, збори ми на цей бус не робили, тому сто десять тисяч гривень – це раціональний вклад в те, щоб цей бус знову поїхав на фронт і там допомагав хлопцям. Всі посилання, всі реквізити будуть в описі е, під цим відео. Я вас дуже прошу долучитися до цього збору і швиденько його допомогти полагодити. сімдесят друга бригада тримає Вугледарський напрямок на сході України. Е, досить непрості там умови, важкі бої, але хлопці, як завжди, тримаються. Та служив я з ними на Київщині в двадцять другому році. Хочу сказати, що це, це справжні люди честі, тому допомагати їм особливо приємно. Друзі, ну а звіти – це теж дуже важливий елемент роботи волонтерських центрів. І про звіти ви можете подивитися на моїх соціальних мережах і на соціальних мережах волонтерського центру ua.help. Нещодавно ми передавали карча для дев'яносто другої бригади, їздили на схід, це було у Матово, є відповідний відос, можете подивитися, як це все було. І у нас в роботі буси, великий бус для сорок третьої бригади, він уже комплектується всім необхідним всередині, на фінішній прямій, скоро по цьому буде звіт, він уже придбаний. І так само бус придбаний на фінішній прямій на етапі вже передачі для дев'яносто п'ятої бригади. Про це все будуть звіти, те, що ми збирали, прозвітуємо. Заходьте, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на соціальні мережі волонтерського центру ua.help. Ну і до приємних моментів розіграш оцього Прекрасного ер пе ге А Т чотири від наших шведських друзів. Ручний одноразовий протитанковий реактивний гранатомет. Для цього необхідно задонатити е, крок від двохсот гривень. Більше донат, спойлер, більше шансів виграти цю приспособу, котра буде дуже класним елементом е, в побуті, або, не знаю, можете когось полякати, я до цього не закликаю, але і не засуджую. Е, так, донатьте, будь ласка, ми її розіграємо, розіграші ми викладаємо, тільки якщо ви не донатите на Монобанку, а, наприклад, PayPal е, чи інші банківські реквізити, які теж є під цим відео. Будь ласка, напишіть свої дані, особливо свій мобільний, це важливо буде для зв'язку, тому що ми їх потім переведемо на Монобанку і розіграємо. Так, все, народ, розіграш, приймайте в цьому участь і знову фартить славетному місту Києву. Та? Е, так, якщо ви з Києва, у вас буде бонус тайм, або якщо ви приїдете в Київ, я вам особисто передам оцю от штукенцію, ми з вами потрендимо, е, я вам порозказую байки і пригощу пивком. Тому, будь ласка, донатьте. Ну а з вами був Олег Симороз, волонтерський центр ua help і ремонт прогнившого буса.